За вікном ранок, на дворі весна. Це західна частина України, а саме Демидівщина. У мене кава. Вам гарного перегляду. Пішли. Так, зміна по кроликах. Маргарита у Антона. Антон її сьогодні спарував, 11 число. Так що зараз забираю її. Вчора буквально я їй давала їсти і погладила її, і вона так прогнулася. Я зрозуміла, що ось цей пушок, який вона де-не-де накидала, буває таке, що коли кролиця в охоті, вона також показує таким чином, що вона в охоті, підриває пушок. І вона прогнулася, я її сьогодні вирішила все-таки спарувати. І тільки я її до кролика, в них все вийшло. І тепер будемо через місяць, вже я побачила, вже, можна сказати, 100%, що вона спарована, і будемо чекати. Так що ось такі в нас справи. Нарешті я дочекалася цього. Ось так. Рижунчик якийсь такий сьогодні насуплений, напужений, але дала йому ось так корму, водичка, все чудово. Боїться він і до рук іти такий полохливий, але нічого, помаленьку, потихеньку привикне. Повиходили крикуни, от після того, як я крила обрізала, ось ці, вже вони не літають, не перелітають, тільки вже надвечір випускаю. Гусочки також повиходили. Вже, як то кажеться, для гусей всі умови і пасуться, і водичка постійно, і зерно, і то несуться, то не несуться, не знаю. Ну і через те хочу сьогодні закласти ще один інкубатор з качиними, з гусиними яйцями, щоб побачити, що з того вийде. Так що там в мене плюс-мінус 25 яєць, і я їх загружу, і тоді все буде добре. Будемо просвічувати, перевіряти і дивитися, чи щось з того буде, чи не буде. Так що ось так, працюємо на повну силу в понеділок. У нас сьогодні дуже вітряно. Приморозку вже не було зранку, але дуже вітряно, дуже так, ну, такий вітерець холодний. Але то нічого. Ось так. Так що йдемо далі. Свинюшка собі гарно їсть, дякувати Богу, тьфу-тьфу-тьфу. Вже скільки часу все добре. Вже потихеньку чекаємо опоросу.
Потрібно купити мені ще вітаміни, бо закінчилися, щоб проколоти поросят. Ну, але це вже, як то кажеться, трішки ще пізніше. Ще в нас місяць часу так точно є. Животик в неї ось такий вже файнющий стає. Все переживаю, щоб не занадто було багато поросят, щоб було стільки, скільки зможе вона їх викормити, виглядіти. Так що тут все добре. Я знову знаходжусь біля свого інкубатора. Сьогодні вже 2 тижні, як закладені яйця, температура 37,9, на 2 градуси ще зменшила. Чого 37,9? Бо різниця в 1 градус. Має бути тут 37,8. 38,2 починаємо. Перший тиждень ми скидаємо до 38,0. І другий тиждень 37,8. І вже в суботу перед вилупом на 19-ту добу я буду на виході, щоб було 37,6. Ну, у мене 37,7 буде. Так, просвітила яйця, 3 відбракувала. То в одному взагалі просто кров'яне кільце і в двох завмерші плоди. Так що зараз у нас переворот. І з сьогоднішнього дня буду підливати воду кожного дня. Вже кожного дня. А з 18-ї доби буду зранку і ввечері, щоб підвищити вологу. Яйця перевертаємо так, як і раніше перевертали, ось так, неначе курочка сидить на них і лапками перевертає. Так що не спішимо, провітрювання вже сьогодні робимо 7 хвилин, тому що наші ембріончики вже починають добре дихати, сердечко в них стукається. Водичка там є ось, але доливаємо геть до повного, щоб збільшити вологість. І відкриваємо ще одну заглушечку. Так що всі, хто інкубує, бажаю вам... Ой, бачите, перевернула засильно. Всім, хто інкубує, бажаю гарного вам виходу, щоб все вас вдавалося, не переживайте. Якщо бачите, що якесь підозріле яйце, просто маркером чи чим олівчиком позначайте знак питання і 2-3 дні, і знову його перевіряєте. Якщо немає ніяких змін, розвитку немає, краще його викинути, тому що якщо стане бовтуном, Поганим яйце, якщо в інкубаторі зірветься, ну, трішки недобре, тому що треба потім його буде все добре вимивати, тому що інкубатор – це інфекції. Ось так, завжди свої інкубатори після вилупу курчат, каченят, гусенят, що закладаю, промиваю, дезінфікую, інколи просто спиртом, інколи дезінфікуючим засобом. Можна промивати содою. Так що ось так. Ну що, друзі, прийшла до мене ідея з двох інкубаторів зробити один. Так, це, звичайно, трішки перебор, тому що тут вони в два ряди, але нічого страшного. Хто за експерименти, будь ласка, велком, просимо зі мною. Тут майже 100 яєць в інкубатор, який влазить курячих максимум там 70. Все, закриваємо, вмикаємо, нехай прогрівається все добренько, все тепленько. А сюди зараз буду закладати качині і гусині яйця. Так що ось такі в нас справи. Заглушечку відкриваємо меншу, цю вже лишимо на остаток. Ось тут є дирочки, через них виходить повітря, але то таке, нехай буде на потом. Все, нехай гріється. І буду зранку і ввечері, ось там, бачите, до лампочок не торкаються яйця, все чудово. І зранку і ввечері буду перевертати нижні наверх, верхні на низ. Побачимо, що з того буде через тиждень. Кому цікаво, так що наглядайте, наблюдайте. Ну, хто за експерименти, тоді зі мною. Я ще той експериментатор, хто вже давно зі мною на каналі. Хлопці прийшли зі школи, я вже насмажила дерунчиків, зараз поїмо сметанкою. Так що пригощайтеся. Давно вже ми не смажили їх. Так захотілося щось. Ну, ось так, друзі, виглядає моя криниця. Дістали один круг, він поламався. Ну, почали діставати, кусок достали, кусок поламався. Вже води там немає, як бачите, будемо засипати, ну, величенька. Але поки той круг заповнимо, а тоді з дня на день буду ось цю стіну мурувати, ту защиту дерев'яну виберу, і буде все тоді, як то треба. І тоді вже ось ця територія вся буде засипана, то, можна сказати, посеред подвір'я велика, велика яма. А зараз так ще більше, бо була досками прикрита, ще чимось, а зараз нічим не прикрита. Ось так. Ну, але вже там, кажу, води немає.
Ось такі у нас справи. У нас вже вечеріє, дощить, починаються дощі. На цей тиждень передають постійні дощі. Так що ось такі в нас справи. Йдемо збирати яйця. Так, тут одне індиче, два курячих. І тут ось два. І ще два зранку я забрала. Так що 7 яєць сьогодні. 8 ще на тому, де гуси в господарстві курочка знесла. Вже всі мостяться по місцях, так що всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Дякую за вашу підтримку, за ваші теплі слова. Всього самого найкращого, до нових зустрічей. Па-па-па-па.